У Запоріжжі відкрили Алею Героїв. У центрі міста призми із зображеннями та інформацією про запоріжців, які загинули, захищаючи Україну. Серед них Максим Литвинов. Мама полеглого героя каже, син добровольцем пішов на війну, загинув на Луганщині.
Відкриття цієї алеї – это память о мужестве наших сынов, мужей, которые пошли защищать, чтобы люди не забывали о том, что они сделали ценой своей жизни.
Наразі сто двадцять родин загиблих захисників погодились на встановлення таких призм на Алеї Героїв. Допомогти реалізувати цю ініціативу міськради першим відгукнувся комбінат «Запоріжсталь».
І наші люди є серед загиблих. І в нашому колективі на сьогоднішній день це вже майже сорок чоловік. І цей заход – це такий невеликий, маленький крок, який ми можемо зробити для того, щоб вшанувати їх пам'ять.